Знаменна для християнина, який йде дорогою постовою. Називається вона Хрестопоклонна неділя. Коли ми святкуємо і відзначаємо період від Пасхи до Трійці, то середина цього торжественного моменту, цього періоду, ми кажемо преполовення. Тобто половина часу пройшло, коли ми святкуємо. Просто обозначили таким словом. Преполовення. Половина. Коли ж проходить половина поста, ми не кажемо, прийшло половина поста. Ми би говорили, що ось відстраждали, відмучилися, можемо відпочити, чи, слава Богу, вже половина пройшло. Ну, мотивації і аргументації в нас було б дуже багато. Церква Христова в цей період часу не фіксує, скільки ми пройшли, що ми зробили. Церква Христова преподає нам животворчий хрест, тому що є фізичні сили, є психологічні сили, є моральні сили кожного із нас. І коли ти робиш один той самий вчинок, певний час втомлюєшся. Потім не хочеться, потім важко. Потім думаєш, ну все, що міг, це зробив. Але це не дійшовши до кінця, до кінцевого свого місця призначення. І розуміючи цю неміч людську, Господь, будучи Творцем цього світу, Господь Вседержитель, посилає у цей світ свого улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Чому? Та тому, що немочі людської і жертви, яку могли принести люди заради свого спасіння, було би недостатньо. Недостатньо пропорційно до гріха, який був вчинений людьми. І лише втілене Слово Боже, Ісус Христос, лише Він по вазі міг би бути таким же, як вчинений гріх, і більшим, щоб воістину викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Лише така жертва, не що інше, не ці тварини, не ці інші жертвоприношення, які складали різні народи, і в тому числі вибраний народ ізраїльський, недостатньо було цього.
І тому Господь посилає в жертву найцінніше. Прообразом такого страждання і такої жертви була жертва Ісака. Коли Авраам, найцінніше, що в нього було, син, один син, по волі Божій Господь йому говорить: принеси, що ти можеш достойне принести пожертву? Нічого не маю, сина маю. От сина принеси в жертву. Ви собі можете уявити, коли одна дитина в сім'ї і не десь дівається, не щось з нею стається, а ти добровільно сам, от уявіть свій стан, добровільно сам виводиш на гору, кладеш гілля, готовий його зарізати в буквальному значенні цього слова, тому що так хоче Бог. Розум би сказав, або я щось не то розумію, або це не Бог сказав, Бог не може такого сказати. Бо це якось нелогічно, якось неправильно. 99 чи 999 було б сумнівів із тисячі, що це чи правильно ти робиш. І зрозумійте стан Авраама, який настільки Богу довіряв, що нічого з сином погано не станеться, що б він з ним не зробив, щоб він без сумніву приніс його на гору і готовий був принести в жертву. Нічого з ним поганого не станеться. Що б він не зробив з єдиним сином, який є в його сім'ї. Вже не говорячи, яка реакція жінки. Уявіть собі, ти до жінки кажеш, до дружини кажеш, слухай, одного сина ледь народила і того і маю зарізати на горі. Ну, на швидку б зразу позвонили. Ну, неадекватно, та мені так Бог велів. Чи Бог велів, чи... От стільки сумнівів. Але ось ця велика віра Богу, що так правильно, не заставила Авраама мати оце вагання, так чи не так? Бог визначив, на тому крапка. Ось так Бог обрав ось таку найціннішу жертву свого сина, віддає за нас, за наші страждання, що не знає йому, Бог Отець не знає, що має пройти ця людина, які страждання, які поневіряння, питання, клевету, побиття і розп'яття саме, і незвична смерть, оця миттєва, де і не простраждаєш. А так повисили, що мучився.
Щоб мучився. І ось Церква Христова в ті дні, коли ми проходимо випробування, не просто підбадьорює нас словами: постіться, продовжуйте дотримуватися посту, робіть благочестиві вчинки, живіть християнським життям. Бо ці вже слова священників і інших, ну, тяжко лягають нам на вухо, вже тяжко лягають. Ми прослухали канон Андрія Критського, призвав до покаяння. Ми перші дні бадьорі, священник проповідує, ми пробуємо знову бути бадьорими. Друзі вроді дотримуються посту, ми знову вроді, здається, бадьорі. І наступає момент, коли ти вже не такий бадьорий. Вже би десь трошки пропустив, вже би десь трошки сачканув, вже би десь трошки щось там десь пішов не туди, не то, вже би списав, що я хворий, в мене хвороби, в мене там я зайнятий, в мене багато роботи, то не на часі, я потім це зроблю. Диявол стільки допоможе нам знайти аргументації не звершувати ще цей подвиг, що багато хто із нас подопадає і не робить це. Ми ревниво приходимо в перші дні, і благочестиво, ревниво в перші дні приходимо до сповіді. І каже: Боже, зробив, зробила недобре. Аналізуєш, борешся над собою. Тільки половину поста прийшло, швидше попасти в загальну сповідь. Так, якраз конвейер, раз і вийшов. І вроді перед людьми не соромно, і за обідній стіл сідаєш. Ти була в сповіді, була, і я теж була. І вроді всі одинаково паску їдять. А чим була, що була, з чим це пов'язано? Що змінилося в твоїй душі? Що змінилося в твоєму розумі? Що змінилося в твоїх християнських цінностях? Здається, обоє виконали дію. Тільки одні очистилися від гріха, а другі участвували у формі подачі цього. Тому хрест, який сьогодні посеред храму, говорить про правдивість нашого подвигу, про постійність, про те, що треба виконати волю Отця Небесного до кінця. Ісус Христос в Гефсиманії, як людина, казав: Боже, хай мене мине ця чаша. Я ж не хочу просто йти страждати. Я розумію, що треба, але не хочеться. Але в кінці нехай буде моя, не моя воля, Отче, а Твоя. Ось цей приклад сьогодні преподає нам церква, щоб ми підбадьорилися, споглядаючи на хрест, не просто символ, не просто історію, про яку ми дуже добре знаємо. А ми розуміли, що це Боголюдина, висить на хресті Боголюдина, а не просто якась символіка з історією. Висить на хресті, ви таке уважно подивіться, на хресті висить Боголюдина. Ради нас, ради нас і нашого ради спасіння.
Любов Христова, любов Божа висить на хресті. Бог так полюбив світ, що стає людиною для того, щоб обожнити, повернути, відновити нас. Бог так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І тому ми, дивлячись на цей хрест, повинні бачити і вірити, що це було ради нас і нашого ради спасіння, а не лише сьогодні залишилося символом на дереві, на камені, на металі, на чомусь іншому. Воно на тих матеріалах, тому що воно повинно нагадувати. Нагадувати на пам'ять. Ми для того, щоб не забувати, не призабувати, ми що робимо? Фотографуємо. Коли ж ти відео знімаєш? На пам'ять. Хоронимо людину. І що ж ми побажаємо? Царство Небесне, але разом з тим співаємо. Вічна пам'ять, нагадування. Пам'ятайте про неї, про цю людину. І тому оцей хрест, який ми носимо на грудях, який ми ставимо на перехрестях, де б ми що не робили, це нагадування великої любові Божої до нас. Нагадування для того, щоб ми не забували, тому що Бог знає людську природу. Їй притаманно призабувати будь-що. Страждання, добре, погане, ми призабуваємо. А потім в кінці каже, були наївні. Тебе ж обманули. Так. А чого ти? Ну я повірив. А що ти не знав? Я не думав. От для того, щоб ми думали, знали і були переконані, хрест, на якому розіп'явся Спаситель. Тому не дивіться на дерево, не дивіться, як він зроблений. Подивіться, що на ньому висить Богочоловік, на ньому висить любов до нас, а від нас потрібна любов до нього. Тоді гармонія, тоді комунікація між тобою і Богом. Тоді ти спілкуєшся і розумієш, він тебе чує, а ти його. Пам'ятаєте термін, ми дуже часто? Я вас почув. Ну, що це означає, що ти до того не чув? А це от йдете до Бога, і що ви там бачите посередині храму? Кусок дерева. Ви звертаєтеся з молитвою, ви вірите, що він вас почув. Ви це приймаєте, чи ви виконали формальність? Винесли, поставили, поцілували, прийшли, день пройшов, слава Богу. Це неправильно. А правильно, коли я дивлюся на хрест, я бачу любов Божу за нас розп'яту. Для мене це любий хрест. І цей гарно прибраний посередині, акцентований сьогодні.
Споглядаючи на який, я розумію, піст не закінчився, праця над собою не закінчилася, молитва не закінчилася, період не закінчився. Працювати – це ще тільки половина. Це ще тільки половина. І як треба підбадьорювати, щоб не втомлюватися, ні морально сприймати, ні фізично сприймати. Бо дивіться на цей хрест і проявіть таку ж любов до Бога, якщо ви кажете, що ви Бога любите, яку Він проявив до вас. Проявив до вас? Проявив. Сьогодні проявляє. Тільки той, хто сліпий, не бачить, що сьогодні Бог любить лучан і волинян. Тільки сліпий або зовсім недолугий. Як і Україну, випробовує, але в кожному по мірі його життя з Богом. По мірі його життя з Богом. Тому будьте ближчі до Бога, і Бог буде ближчий до вас. І коли ми будемо читати послання Златоуста, то він казав, що я з Богом готовий бути і в пеклі. І там я з ним готовий бути. Де б ти не був, ти як дитина довіряє батькам, так і християнин довіряє до Богу. До Богу довіряє. Якщо Бог там є, то де б ти не був, ти все пройдеш, і в кінцевому результаті все вийде на добре. Тому після святого, після розп'яття, як ми сьогодні виспівуємо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Ми Тебе любимо, Боже, ми Тобі кланяємось, ми до Тебе йдемо, але що очікуємо і прославляємо? І святеє Воскресіння виспівуємо і славимо, тому що знаємо, через ту любов, яку Ти проявив до нас, найбільшою видимою ознакою цієї любові буде світле Христове Воскресіння. Бог не просто за нас помер, Він і за нас воскрес. За нас Бог розіп'явся. Це напівсказана думка, напівсказана. Заради нас розп'явся, але і заради нас воскрес. Тому що оце світле Христове Воскресіння і дає нам впевненість, що життя тут не закінчується. Про що говорить Воскресіння? Тут не закінчується ще час. Є ще вічність. І є моя участь в вічності, моє місце у вічності. Тому давайте сьогодні споглянемо ще раз на хрест. І неформально, неформально. Бо якщо ти до Бога формально, то і життя до тебе теж повернеться формально.
Давайте до Бога з любов'ю, щоб божественна любов на нас була ізобільно пролита, і сила Божа, яка нас укріпить, дасть нам оцієї наснаги пройти дальший період постового подвигу успішно і з радістю зустріти світле Христове Воскресіння. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Слава Ісусу Христу!
Слава!